25 листопада в Україні набув чинності закон про порядок декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Цей закон дозволяє цивільним особам декларувати знайдену зброю та зберігати її у законний спосіб.
Ці зміни саме касаються отримання, декларування зброї. З питаннями звернень та про декларування зброї громадяни звертаються постійно. Цей процес у нас дуже швидкий. Громадянам для декларування зброї повинні звернутися за 102, повідомити про свої наміри і протягом 24 годин звернутися до любого підрозділу Національної поліції за місцем їх перебування.
Процедура декларування є простою та швидкою. У поліції оглядають зброю, перевіряють її за базами даних і видають документ, який підтверджує легальність зберігання.
Процес декларування займає декілька хвилин. Співробітники проводять огляд зброї, перевірку її за базами даних, після чого видають громадянину талон про декларування. І зброя разом з талоном повертається громадянину, який вже зможе її зберігати вдома. Якщо громадянин не бажає декларувати, вона здається як добровільна здача і зберігається в підрозділах поліції. Декларантами можуть бути громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території країни.
Від початку процесу мешканці Миколаївщини вже облікували 15 одиниць вогнепалу та здали один автомат. Житель області Іван розповідає, як він задекларував знайдену зброю.
Знайшов його біля села Пересадівка в посадці. Прийшов для того, щоб здати його добровільно та щоб ніякої відповідальності за нього не нести. Процедура була дуже легка, все пройшло дуже швидко. Від мене ну, потребували тільки паспорт, код і фото одне, і все.
Незадекларована зброя тягне за собою кримінальну відповідальність та небезпеку для оточуючих, нагадують у поліції.
Шановні громадяни, якщо до вас у будь-який спосіб потрапила вогнепальна зброя, негайно задекларуйте її або здайте до найближчого відділку поліції, або зателефонуйте за телефоном 102. Тільки добровільна здача вогнепальної зброї звільняє вас від кримінальної відповідальності згідно пункту 3 статті 263 Кримінального кодексу України. І пам'ятаємо, прихована зброя – це прихована небезпека.
Процедура декларування триватиме до кінця воєнного стану. У поліції закликають громадян не зволікати та діяти відповідно до закону. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.